Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні пропоную вашій увазі неймовірно смачну, дуже ніжну, пухку, ну просто як хмаринку, пасочку з родзинками. Все, як завжди, розкажу від А до Я, щоб ця пасочка вийшла абсолютно у кожної господині. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною. Починаємо. Готую опару. 250 мл теплого молока поєдную з столовою ложкою цукру та 9 грамами сухих розчинних дріжджів. Все перемішую. Замість сухих дріжджів можна взяти свіжі пресовані, знадобиться 27 грамів. Далі додаю 50 грамів пшеничного борошна та все ще раз перемішаю до однорідного стану. Цю суміш необхідно чимось накрити та залишити в теплому місці приблизно на 40 хвилин. Вона повинна збільшитись в розмірі хоча б в 2 рази. Пройшло 40 хвилин, подивіться, друзі, як гарно піднялася моя опара. Вона вся в пухирцях і збільшилася в розмірі разів 3, це точно. Хороший знак, можна сміло замішувати тісто для пасочки. Тісто можна замісити руками або міксером. Я буду міксером, тому що це і швидше, і легше. В чашу міксера кладу 3 яйця обов'язково кімнатної температури. Додаю 150 г цукру та 2 чайні ложки ванільного екстракту, який можна замінити на ванільний цукор чи ванілін. Масу необхідно збивати міксером за допомогою ось такої насадки приблизно 2 хвилини на середній швидкості, щоб цукор трошки розчинився. Ну ось, друзі, пройшло 2 хвилини. За цей час яєчна маса трошки побіліла і трошки збільшилася в об'ємі. Знімаю цю насадку і для тіста мені знадобиться інша насадка гак. Але спочатку додам всі інгредієнти. Це дріжджова опара. Додавайте абсолютно всю до останньої краплинки. Це дуже важливо, тому що навіть одна краплинка допоможе тісту збільшитися в об'ємі. Зверніть увагу, наскільки опара пухнаста. Саме те, що потрібно. Крім опари, сюди ж я додам 550 грамів пшеничного борошна в мене для хліба та 1 чайну ложку з гіркою солі. Міняю на насадку гак і буду перемішувати на швидкості 2 із 10 можливих приблизно 2-3 хвилини, щоб інгредієнти добре поєдналися.
Друзі, хочу звернути вашу увагу, як виглядає тісто через 2 хвилини. Подивіться, воно досить рідке. Якщо у вас рідкіше, ніж у мене, саме на цьому етапі додайте 1, 2, 3 столові ложки пшеничного борошна, тому що пшеничне борошно всіх різне з різним відсотком білка. Тепер я збільшую швидкість до середньої, швидкість 4 з 10 можливих, і поступово буду додавати 150 грамів м'якого вершкового масла, яке я нарізала на невеличкі шматочки. Додаю приблизно десь в 6-7 етапів. Додаю шматочок, перемішую міксером десь приблизно 20 секунд і потім додаю слідуючий. І подивіться, друзі, як виглядає тісто після того, як я додала вершкове масло. Рекомендую вам протягом замісу зупиняти міксер, коли ви бачите, що на стінках міксеру багато тіста. Знімайте тісто з стінок міксеру і продовжуйте заміс. Це важливо, щоб тісто добре перемішалося. Тепер на швидкості 4 із 10 можливих буду перемішувати ще приблизно 6-7 хвилин. Пройшло 6 хвилин. Подивіться, друзі, як виглядає моє тісто, воно трошки зарідке, так і має бути, не переживайте. Тепер необхідно взяти велику миску і добре змастити рослинною олією або використати спрей. Покласти тісто в миску, накрити харчовою плівкою, рушником або чистою шапочкою для душу, як в моєму випадку, і покласти в тепле місце для підйому приблизно на 1,5 години. За цей час тісто збільшиться в об'ємі десь приблизно 1,5 рази. Не чекайте, що збільшиться першого разу багато, тому що в ньому багато вершкового масла і воно піднімається повільніше, ніж звичайне дріжджове тісто. Поки підходить тісто, беру приблизно 120-150 грамів родзинок, заливаю окропом і залишаю на 10 хвилин. Потім родзинки необхідно відкинути на сито, злити воду, покласти їх на паперовий рушник і трошки обсушити паперовим рушником. Далі перекласти їх в миску та додати до них 1 столову ложку пшеничного борошна. Все перемішати і відкласти миску в сторону, щоб вона чекала свого часу. Пройшло 1,5 години. І тепер руки необхідно дуже добре змастити рослинною олією, тому що тісто залишається ще досить липким. І натиснути долонею декілька разів на тісто. Зверніть увагу, наскільки пухнасте, наскільки ніжне тісто. Уявляєте, яка буде гарна пасочка?
Тепер тісто необхідно покласти на робочу поверхню тою стороною, яка була до дна миски, тому що воно покрите олією і не потребує, щоб робочу поверхню притрушували борошном. Кладу родзинки і розподіляю по тісту та складаю тісто. Якщо ви бажаєте, родзинки можна додати за 1 хвилину до закінчення замісу тіста міксером. Я додала на цьому етапі, якщо чесно кажучи, пробувала і так, і так, ніякої особливої різниці я не побачила, тому тут вже як зручно вам. Тісто знову кладу в миску і покладу в тепле місце ще на 1,5 години. Пройшло 1,5 години, як ви бачите, тісто ще більше збільшилося в об'ємі, руки так само змащуємо рослинною олією і натискаємо долонею на тісто декілька разів, щоб вийшов вуглекислий газ. Робочу поверхню зовсім трошечки необхідно присипати пшеничним борошном. Покласти на неї тісто і розрізати на потрібну кількість частин. Я розріжу на 3 рівні частини і в мене будуть 3 невеличкі пасочки. Наскільки розрізати частин залежить від того, якого розміру у вас форма. Я буду використовувати ось такі паперові форми, до речі, з України. І тепер все, що необхідно, це сформувати кожен шматочок тіста. Робиться це надзвичайно просто. Подивіться і слідкуйте за моїми руками. Я збираю всі кінці до центру, потім перевертаю тісто і трошки ось таким ось чином до себе підтягую. Потім покладу форму та розрівняю долонею поверхню. І так зроблю з усіма трьома частинами тіста. Кожну форму необхідно накрити, покласти на деко і залишити в теплому місці приблизно на 1 годину. За 20 хвилин до випічки включити духову шафу і нагрівати до температури 180 градусів по Цельсію. Пройшла 1 година, тісто в формах гарно піднялося, це дуже добре. Тепер час випікати. Буду випікати температура 180 градусів по Цельсію або 355 по Фаренгейту, випікаю 30-35 хвилин. Мої пасочки готові, випікалися рівно 33 хвилини. Пам'ятайте, що час випічки залежить, наскільки великою є ваша форма і, звичайно, залежить від вашої духовки. Кладу на решітку і дам повністю охолонути. Ну що, пасочки охолонули. Тепер час зняти форму і показати вам, яка пасочка в розрізі.
Друзі, ви самі бачили, наскільки ніжним було тісто. І такі самі вийшли і пасочки. Неймовірно ніжні, тримаєш в руках і боїшся, що пошкодиш цю неймовірну повітряну структуру тіста. Ну що ж, розріжемо і побачимо. Дуже-дуже ніжна, просто неймовірна. І повірте мені на слово, моя велика родина спробувала цю пасочку і всі оцінили на всі 100%, бо вона неймовірно смачна, дуже ніжна, приємна, тендітна. Я думаю, ви будете задоволені. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарної пасочки, мирного неба і смачного. Дякую за ваші вподобайки, за підписку і за коментарі під відео. До нових відео, всім па-па!